Всім привіт, друзі! Отримав чудову коробку від, від Games Workshop, Корпус смерті Кріга, нові мініатюри в пластику, нарешті ми їх дочекалися. Так, виходили вже малесенький набір з, для Kill Team з пластиковими кріговцями, але тут більше вже новенька серія. Вершники, інженери, артилерійська установка. Тож, досить цікавий набір. Це буде мій перший е, такий анбоксинг е, мініатюр. Тож, е, сподіваюсь, все вдасться. Е, взагалі-то, велика проблема, з якою я зіштовхнувся одразу, це те, що дуже велика коробка і важко її е, показати повністю в кадр. На моєму робочому місці це майже неможливо, але я щось придумаю. Зараз буду частиночками збирати цей пазл. Тож, приємного перегляду. Витягнувши з головної коробки, ми маємо ще одну коробочку із шикарнючим артом, де відбувається якась бойова сцена, кріговці нападають чи тримають оборону, невідомо, але, як завжди, вони все це віддано роблять в ім'я імператора. Так, схоже, вони тут з орками з, в бою зійшлися, і велика он стомпа на задньому плані насувається над бідних людяшок. <laughs> Так, ну, розбираємо далі. <laughs> А всередині тут ціла жменя, дуже-дуже багато пластику, нові мініатюри, прям очі розбігаються, все таке цікаве і смачне. <laughs> Тож зараз будемо більш детально оглядати кожний ливник. Так, і першими у нас на огляді будуть інженери Кріга. Прикольні хлопці, вони мені дуже подобаються тим, що у них унікальний дизайн їх протигазів. Досить прикольно зроблені, стилізовані під черепки. Це, як на мене, дуже круто. Також ці хлопці е, йдуть з шотганами, е, що, як на мене, досить прикольно. Не знаю, як воно це все в концепції, е, де є болтери, плазми і все інше, і використовувати шотгани, ну, нехай, можливо, на якихось близьких дистанціях воно і спрацює. Можливо, це буде прикольним. Також тут дали їм деякі додаткові, додаткове озброєння. Вогнеметик, пістолетик, плазма-пістолет. Це прикольно. Power Sword, пиломеч, малесенький такий інфернус якийсь прикольний. Досить гарно. А, сама прикольна штучка — це оця машинка, яка їм допоможе е, Їх нелегкій справі. <laughs> Це реально прикольно. Такий малесенький дрон, як повноцінна бойова єдиниця. <laughs> Це прикольно. Чимось їм там допоможе. О, така ось шашка. Хм. Реально нагадує якусь гранату часів Другої світової, але ем, це насправді якась шестерня чи щось таке на палці. Хм. Виглядає брутально. Прикольні у них бекпаки, обвішані, багато стафа різного носять на собі. Ну, воно й не дивно. Такий передовий отряд, який має все там розміновувати або навпаки заміновувати. І це трошечки, ну, відповідає темі. Багато носити на собі еквіпів. Я думаю, це те, що вони мають робити. П'ять тушок, п'ять ручок, п'ять ніжок, все розділено кусочками, досить незручно. Я вже просто вжахаюся того, як, як це все збирати. Маленьке відхилення від інструкції і все пропало. Ох, тут треба бути дуже-дуже обережним з цим. Але маски, е, будь ласка, фокус. Так, маски у них тут, ну, просто шикарнючі. Реально клас. Найкраще, як на мене. Я завжди обожнював за це кріговських офіцерів. Це прям вогонь. Хм. Ще якась верхня кришечка від дрона. Прикольно. Гарні хлопці. Це реально класно. А наступним буде такий ось командир е, Кріга на коні. Гарненька мініатюра. В збірці в розібраному вигляді виглядає дещо е, ну таке. <laughs> Велика частина терейну, це прикольно, одразу з ніжками е, коня. І це менш прикольно, тому що якщо ви забажаєте змінити щось, буде важко. На жаль, цей, е, цей вершник буде тільки, тільки так, тільки всі е, з цим кусочком терейну. Нічого унікального зробити не вийде. Так, і ось його частиночки коника. Е, досить прикольні. Головешка коника. Багато скарг чув, що трошечки не співвідносні голови до тулуба коника, то тут, ну не знаю. На артах після того, як їх пофарбують, виглядає досить прикольно. Можливо, вони і справді менші, але ж це ж генно мутовані коники, тож чому дивуватись?
Тут е, ніжки нашого офіцера. І, як бачите, у нього одна нога е, аугментована металева. Тож такий досвідчений вояка. Його головешка. Варіацій закачки не так багато. Пістолетик, ще пістолетик, шашка, шашка в ножнах і все. Так, все, не так багато. Не дуже багато варіацій. А оце прикольна штука. Мені дуже, дуже подобається, як вони зробили колючу проволоку. Це цікаво. Черепочки, якісь елементи для декору. Виглядає реально класно. Тож, далі ми маємо десятку вершників, і це два абсолютно ідентичних набору по п'ять конячок. І ми розглянемо поближче тільки один із них, бо вони абсолютно ідентичні. Гарненькі коники, вони реально виглядають прикольно, досить такі <laughs> мутовані. Лапки у них явно без, без якоїсь мутації не обійшлось, тож такі бойові конячки. Спеціально виведені, виведена порода для їхнього світу, бо саме на ньому вони більш ефективні. Голова вершничка досить прикольна. Не скажу, що вони супер сильно відрізняються, схоже, чисто мінімально, але в цьому щось є. Вони всі дуже-дуже друг на друга схожі і немає жодної якоїсь індивідуальності. Цим, власне, вони і відрізняються від інших е, армій той ж Кадії чи Катачану. В них, є, в них навіть імен немає як таких, тільки номера. Народжуються з цими номерами і з ними і помирають. В ім'я імператора, звісно. Прикольні шпичаки. Тонесенькі, але це ж... Це прикольно вони тут виглядають. А коли вони будуть уже на столі, це трошечки мене бентежить. Бо всі ці гострі і тонесенькі штучки зазвичай це дуже-дуже важко з ними. От відлітають, ламаються, а потім це все виправляти не дуже зручно.
Частинки тіла. Також все трошечки по-дебільному все розташовано і важко буде щось від, підкрутити під себе. Варіацій м, обмаль. Це реально не круто. Але це тенденція останніх років, тут нічого не зробиш. ка ве вирішило, що тепер буде робити саме так. Так, наступний литник, який до нас дійшов, більш наглядно демонструє е, саму збірку коника. Тут, е, власне, я, я так гадаю, е, розібраний лише один, і всі деталі присутні тільки, е, доступні тільки цьому конику. Ну, окрім повторяючихся тут е, зброї, всяких е, підсумків, е, таке. Але дві половинки, е, головьошка, якісь частиночки, це хвостик, схоже його, малесенький хвостик. Прикольно. Рука це буде тримати зброю. Газові маски для коника, вушки окремо йдуть. І сам вершник. Це досить прикольно. Дві ніжки, тушка, головьошка. Тут є деякі в мене питання по зброї, тому що деяка зброя йде з прикладом, і це прикольно зрозуміло, а деяка без приклада. Я просто не можу собі уявити, як це, мабуть, їм незручно, рухаючись і стріляти ще й без упора. М- ну, вони не обирають легких шляхів. Павершашки, піка. Досить багато павершашок насправді. І це мене трошечки вводить в ступор, тому що, чи правильно я розумію, що можна вибрати буде заказчику, тільки ручка з мечем чи коп'є. Угу. Можливо, воно, хто його знає. Для правил треба читати, як, як що грає, але мені дуже б не хотілося застосовувати їх. Не знаю, це якось ненадійно виглядає. Це частини ніжок. А, ну, власне, а, і ще одна частиночка, це до газової маски коня, що веде. Тут, власне, і все. Небагато деталей. Сама тушка більш масивна і займе більше часу для фарбування, все інше таке маленьке, прикольне. Я гадаю, ми зможемо їх швиденько зібрати та пофарбувати. Це було б круто.
Так, і останнє, що у нас залишилось з цього набору, це така артилерійська установка. Два таких от литничка. Розберемо спочатку великий. Тут в нього йде база його, на яку буде ставитися все. Захисні листки, щоб трішечки захистити самих стрільців. І дивіться, вони досить прикольні, вони такі м, текстуровані насправді. Сподіваюсь, після фарбування це трошечки буде видно. І не втратиться цей ефект, бо це реально класно. Я і, і ось ще якісь щитки. Я зазвичай додаю такий ефект при фарбуванні техніки, але тут воно вже готово. Це дуже-дуже спростить мені життя. Базові якісь шасі. Досить прикольно. Ще якась опора. Ага, тут навіть з деревом використовують звичайні, звичайнісінькі дерев'яшки, щоб стрільці могли стояти на них. Прикольний канат. Безліч інструментів. Від газових ключів до малесеньких саперних лопаток. <laughs> Це круто. Знаю вже, як їх використати. Досить прикольно. Всього в наборі йде е, три варіації збірки. Типу, е, довга гармата. Так, довго намагався я <laughs> підібрати слова. Довга гармата, і квадрон такий. Е, це більш, ем, більш притаманна до кріговської армії зброя. І я не знаю навіть, яку краще буде зібрати. Чесно, я не хочу орієнтуватися по правилам. Мені більше цікаво буде зібрати щось гарненьке на поличку, щоб воно стояло і радувало. Чи буду я в це грати, ще велике питання. А от сам дизайн, тут я дуже сильно розриваюся між великою гарматою та цим е, спареною якоюсь четвер... четвероствольною пушкою. <laughs> Не знаю, як це правильно назвати, але то прикольно. Колесики гарні, можна буде рухати.
Досить прикольно. Окрім цього, ще є можливість зібрати таку м- ракетну установку, яка буде обстрілювати цілі площини, і то прикольно. Але вона не така іконічна, як минулі дві. Тож навряд чи я її взагалі буду розглядати. Скоріше за все, тільки... Ой, ну, мабуть, довгий ствол. Воно більш круто, мабуть, буде виглядати, хоч і не супер іконічно для Кріга. Не знаю. Ще подумаю над цим. Гарнесенькі тушки, але, на жаль, знову не можна якось їх кастомізувати. Тільки так, як задумало ГВ. Зберемо і все на тому. Обслуговуючий персонал — це у нас іде, виходить, три хлопця. Чи що? Бачу, три наче. І це прикольно. Є додаткові інструменти в руках, зброя звичайна, подаючи руки на бой, гранатки, всілякі маленькі бомбочки. Досить прикольно насправді. І прикольна штука з, для декору, захисний екран з мішків з піску. Це додасть трошки цікавості мініатюрки. До того ж, там база просто нереально велика для цієї мініатюрки. Чесно, я навіть якось не знаю. Не така вже вона й велика насправді. Але базу пропонують прям величезну. Що по їхнім маскам? Маски тут досить такі звичайні, я вам скажу. Далеко їм до інженерних, але також прикольні. Виглядають досить солідно та брутально. Бекпак, руки навідника. Таке прикольно. <laughs> Так, ще у нас в наборі йшов отакий набір макулатури. Виглядає дуже прикольно. Така, наче польова сумка з документами. Ага, тут, ой. Ну як ж не влізти, щоб камеру не зворотити. <laughs> Без цього ніяк. Шикарнючий кодекс. Одразу вже відкритенький.
Гарне оформлення бочків, не знаю, ага, отак, блискуче. Це досить прикольно. Швидесенько, сподіваюся. А, ні. Ніяк це не зробити так, щоб влізло в екран. Трішечки зазирнемо всередину. Гарненькі арти. Варіації збірки фарбування. Досить прикольно. Так, нас ще чекає лорд-комісар Кріговський. Хм, це цікаво. І, мабуть, буде якийсь командник. То було би круто отримати. Окрім того, ще ось такі heavy weapon і координатор вогню. Це прикольно. Було би добре отримати ще якісь цікавенькі мініатюрки. Ну, тут е- нічого особливого. Я маю на увазі, що просто тут е, також інформація про інші армії, про Кадію, про Катачан. Тож, е, хоч цей набір і присвячений Крігу, і цей лімітний кодекс е, більш стосується саме Кріга, але він містить інформацію про всі доступні нам варіанти. Так. Інструкція. Тепер ми зможемо ще швиденько переглянути все це, е, варіанти збірки цих наборів і уявити, що воно нас чекає. Ага. То, що я й казав. Е, командирчик має тільки шашку і ласпістоль. І жодних варіацій, як то все змінити. Ну, але це прикольно. Інженери Кріга, дробовички, шашки, всіляке добро. Ох, це буде великий челендж зібрати все докупи і зібрати все правильно. Ну, не те, щоб це важко зробити, тому що все підписано, все по номеркам розставлено, не треба бути супергенієм, щоб це все зібрати. Але хочеться ще ж і трошечки начитати систему і якось збирати їх в майбутньому так, щоб вони не були брати-близнюки. Ось те, що я казав, гарні черепочки на масках, досить круто виглядає. І тут уже коники.
Ну, здається так, у нас є можливість зібрати їх шашками або з піками. І... або ще й стрілецькою зброєю. Ага. Три варіанти збірки. І що я вам скажу, стопудово самий е, цікавий варіант по правилам, мабуть, будуть з піками. <laughs> Я не читав правил, це, я, це моя здогадка, але по закону життя воно так і буде. І, на жаль, на жаль, на жаль. Але мені дуже не хочеться збирати їх з піками. Хоч воно й виглядає круто, але як це все зберігати, і, ну, буде важко. Шипчики, все буде чіплятися. Ой, буде важко. Ну, але виглядає дуже круто. Старі форджвордовські вершники, вони мали перевагу над цими, тому що вони додавали металевий стержень замість списа. Не то, що замість, ну, на основі цього металевого стержня вже формувався сам спис. І це додавало йому більш очків до виживання. <laughs> Тепер тут не так. Тепер це тоненький пластик. Так, а це варіанти збірки. У, їх навіть чотири варіанти. Дивіться, як прикольно. Я цей момент якось прогавив. Тут ще є мортира, довгоствольна гармата, квадрочота там. І така ось вогнева установка, яка буде бити по площині. Це прикольно. Ось так виглядає вона. Слухайте, ну виглядає досить солідно. Але, але, але я дуже розриваюся між, між цією. Де воно тут нема картинки? Збірки? Е, схоже, нема. Ну, ось є в пофарбованому вигляді. Дуже сильно розриваюсь між цією та цією. Ця виглядає більш ефектно, а ця прям як візитна карточка Кріга. М-м, шкода, що в мене поки що тільки одна. <laughs> ГВ, ГВ. Все робить для того, щоб хотілося придбати ще. Оу. Так, тут захисна картоночка. І ще маленька упаковочка з картками. Так, це тут, схоже, всі картки персонажів. Перемотань. О, які гарні блискучі. Красиво, гарнюня.
Стрічкою обмотано. А, так, це просто дата щити всіх персонажів, які ми можемо зустріти в кодексі. Я гадаю, це просто для зручності. Нічого такого. І таких е, дві пачки. Тобто, я гадаю, вони зроблені для всіх-всіх е, варіацій військ вашій армії. Що є прикольно, насправді. Це, хто грає, дуже сильно допоможе їм. О, ще який арт гарний. Не кріг, але все рівно гарно. І тут сіони. Уф, от такий вийшов бокс. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Будь ласочка, залишайте вподобайки, коментарі і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!